Так, друзі, зараз ми швидесенько виганяємо автівочку. Так, з гаража, та потрібно його швидесенько закрити. Ми зараз їдемо до мого друга Ріко. Всім привіт, друзі. Стій, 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 друже! Якщо саме ти любиш Україну та український контент, встанови вподобайку, підписуйся на наші канали та встанови дзвіночок. Приєднайся до нашої команди з Ріком та дивись усі наші ролики. Стій, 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 друже! В мене з'явився ще один канал по Майнкрафту. КРАСТІ Майнкрафт. У кінці цього відео буде силочка на нього. Переходи та дивись. Там є дуже багато цікавого з балериною Капучиною, Тун-тун-тун-тун Сауром та тралалелою тралала. Та встанови вподобайку та підписуйся на мій канал. В мене є балаклава та ось така ще маска. Ми будемо сьогодні грабувати магазин з Ріко. Так, тому що ми дуже сильно хочемо бургери. Зараз я до нього їду, вже стемніло. Так, погнали швидесенько. Слухайте, ось там у нас заход... знаходиться сільпо. І сьогодні ми там дещо, ну, візьмемо, можливо, вкрадемо. Я не знаю, називайте це як хочете, але ми сьогодні їдемо на діло. Так, тут е, треба бути дуже обережним. Так, зараз, щоб я тут не врізався нікуди. Так, Ріко, що там робить взагалі? Так, все. О-о-о-о-о! Гей, Ріко!
А?
Ріко! Чому в тебе двері відчинені?
А, Бліку, привіт.
Привіт! Тримай! Ти готовий взагалі?
О, так.
Одягай! Так, все.
Ха.
Диви, <laughs> слухай, нас не впізнати. Я...
Це точно.
Я, я взяв е, різні маски, щоб нас не знайшли. Все, тоді поїхали. Ой, поїхали це. Красти бургери.
Давай.
Виходь, швидесенько. Слухай, але нам потрібно змінити автівку або залишити її десь тут. Слухай, тому що в мене номера, як ти бачиш. За це на нас погнали, слухай, зараз е, поїмо.
Пішли на паркінг, друже.
Я взагалі хочу ще Кока-Колу взяти. Ти що хочеш взагалі?
О, я взагалі голодний, і бургери хочу, і піцу хочу, і колу хочу, і все хочу.
О, я також. Слухай, такий голодний. У мене тільки цей е, смажений кролик є, але він такий, якщо чесно, невкусний, несмачний. Я не хочу його їсти, я взагалі його викинув ось тут, а все. Трохи залишу, якщо дуже-дуже сильно зголоднію. Але я хочу піцу та бургери, слухай. Треба бути дуже обережним, тому що там є камери. Слухай, давай зламаємо камеру або подивимось, коли вона буде дивитися у інший бік. Та будемо Будемо їсти бургери, слухай, за їжу.
Давай, друже.
Що?
Ой-ой, диви, тут кажани.
Що це таке?
Скоріше давай сюди тікай.
Стільки кажанів? Так, слухай, що вони тут роблять? Вони що, в печерах?
Так, друже, я зламую тачку.
Слухай, ти там тачку...
Все, друже, давай, давай, давай.
Давай!
Сідай.
Я бігу за тобою, до тебе, до тебе, до тебе, не задави мене. Ж- Так, все. Та ні, двері відчиняйтесь, йошкин. Так, поїхали, друже, поїхали. Так, зараз гальмуй тут. Швидко забираємо бургери та валимо. Все, по...
Давай, побігли.
А! Це що таке? Друже, божевільний кажан!
Що? А! О, ні-ні-ні-ні-ні, ну його нафіг.
Ні-ні-ні-ні-ні! Бургери, валимо, валимо, валимо!
А!
Гони, друже, гони!
Друже.
Так, е, треба до цього, до мого будиночка. Давай, їдьмо, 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 диви.
Так, до твого будинку.
Так, е, зачекай, диви.
Зараз розвертаюсь.
В нього якась зброя була у руці. Це що за божевільний кажан такий? Диви, там було дуже багато маленьких кажанів, і потім з'явився він.
Не знаю, друже.
Ні! Гони, друже, гони! О, ні, оце так! Я в шоці! Що ж тут таке?
О, ні, диви, він бомбить твій будинок.
Мій будинок? Ох, потворисько! Так, слухай, друже, давай, да, е, ховаємося.
Так, друже, давай ось тут вилазимо.
Все, погнали, погнали, погнали. Я трохи, трохи застряг. Давай ко- до мене в бункер, швидесенько забігай. Так, слухай, бери цю ось сюди. Так, одягаємо, це можна вбрати. З іншого боку також є е, одяг. Одягай його. Так, це сюди. Взагалі пропоную взяти ось це. Так, слухай. Та тут дуже багато всього цікавого. Бери, друже.
О, ні.
Ти чув це?
Так.
Слухай, мене щось все залагало. Так, друже, я ось це забрав. Ти чув, який там дуже сильний вибух був?
Так, капець.
Ти це чуєш? Так, я ось це беру. Слухай, нам ще потрібно взяти.
Це що, гімн України? О, ні.
Цікаво він звучить, але я не знаю. Так, ось цю зброю ще візьму. Та потрібно взяти набої. Слухай, друже, бери, ось тут набої є ще. Так, е- мені здається, що цього мені вистачить. Що це таке взагалі?
Ой-ой, друже, жесть.
Слухай, там десь був е, цей комплект е, бомби зелений. Ти його брав?
Так, тримай.
Так, давай. Слухай, тобі ця маска личить.
І тримай це.
О, е, в мене це є, дякую. Все.
Супер.
Погнали! Так, слухай, я планую використовувати цю штуку. Так, що в нас є взагалі? Так, я... Диви. О, це в мене зброї так багато. Так, це сюди, а це я покладу сюди. Слухай, друже, що це за божевільний кажан?
Он він, друже. Він підірвав мій будинок.
Твій будинок!
Ні.
Стріляй в нього, друже! Отримай, клятий кажаняра!
Я в шоці. Стріляємо, друже, стріляємо.
Ти чуєш, що він там топ тупочить, друже?
Так! О, ні! Він стрільнув в мене! Влучив!
О, ні!
Що ж таке? Вали, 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 вали! В мене закінчилися набої на цю зброю. Добре, в мене є інший бластер. Отримай! Відвали! Це моя статуя! Потворисько! Друже, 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 допомагай мені! О!
Допомагаю, друже.
Зараз я його закопаю! Куди лізеш? О, ні, друже, мене він зараз з'їсть! Ти в мене влучив. Так, стріляємо, стріляємо, стріляємо! Отримай, потвора! Мене розірвало на куски.
Давай!
Круто.
О, ні!
Так. Я... О, мене телепортувало. До тебе все так лагає. О, я вже тут. Так, друзі, беремо ось цю зброю. Зараз я спробую його з бластера вбити. Отримай! О, ні, о, ні, о, ні. Диви, друже, він цими руками своїми.
Друже, я зараз закладу міну, тікай!
Так, де? Бачу тебе.
Я біжу до нього.
Так, давай, друже, закладуй міну. О, сподіваюсь, що вона спрацює.
Опа, іди сюди.
Він мій будинок зруйнував! Закладуй та тікай!
Давай, давай, давай. І бабах!
О, ні! Ріко! О, мене винесло, клас! Друже, ти де? Ой, знову десь з'явився.
Біжу!
Зараз. О, ні, тут все так лагає. Де ти біжиш? О, я біля тебе. Я бачу цього монстра. Клятий потвора.
Давай, стріляй!
Так, ти що там вижив взагалі, чи що?
Так, друже.
Це, диви, там тут кажани літають. Це як розуміти?
Я бачу.
Стріляй його! Все. О, я цю також зброю візьму. Зараз покажемо їм, так, набої скинув. О! Так, тут все роз, розбомблю зараз. Як звідси є. Нарешті я виліз з цього басейну. Ти де, друже? Він кудись зник.
Я побіг за ним.
Не розумію, в сенсі за ним. А він де? Я його тільки що бачив тут, а потім він зник.
Він знищує наш міст, друже.
Я біжу, друже! Так, я зараз помщуся йому! За все, що він тут накоїв. Звідки цей монстр взагалі взявся? Якийсь божевільний кажан. Так, я бачу, що міст він зруйнував. Ти взагалі як бігаєш? Ти на автівці чи що?
Ні, друже, я пішки.
О, я впав, друже. Так, вали! О, зараз підірву його. Ось так. Що там? Є, зараз все зруйную, друже, я застряг у воді. І це не дуже круто, якщо чесно. Так, зараз спробую вилізти. Є! Нарешті я зможу вилізти. Друже, ти де там взагалі?
Позаду тебе, друже.
Позаду мене, то я те не бачу. О, бачу, друже! Слухай, ти як там опинився? Давай, пливи до мене. Зараз я тут все зруйную все, що зможу, щоб він сюди не добрався. Так. О, набомбив тут! Так, слухай, вилазь, Ріко, давай. Швидесенько, зараз будемо тікати. Слухай, в мене отруєння, мабуть, цей, ця радіація мене отруїла. Так, слухай, погнали.
Так, друже, побігли.
Погнали, я ще отак стріляти буду. Щоб цього моста не було.
Давай.
Так. Все, все тут знищу.
Тікай, друже, я розбомблю.
Давай, друже, я тобі допомагати буду. Оце я розумію. Слухай, так в мене отруєння. Тебе часом вдома нема антирадинів?
Нема, друже. Зараз я подивлюся, десь були.
Погано. Так, стріляю. Де це? Ти чуєш знову цей клятий кажан?
Так, він ще живий.
Так, добре, що в нас є ця чудова річ, що ми можемо швидко бігати, стрибати, у нас є броня. Зараз, слухай, спробуй, ти шукай антирадини, а я спробую залізти на цю гору та вбити цього клятого монстра, клятого кажана. Так, зараз подивимося, що тут взагалі відбувається. Слухай, можливо, нам спробувати відправити його...
Тримай, друже. Де ти?
Та я на горі. Там, де портал, там, де будинок.
Зараз я до тебе стрибаю.
Давай, давай, друже. Так, я зараз пошукаю його. Він такий великий, але я його не бачу. О, я бачу тебе, друже, давай. О, ні. Що це було?
Он він.
Він тут! Е, вбити, вбити, вбити! Клятий кажан! Друже, друже, друже! Тікаємо! Його потрібно відправити у інший світ, щоб він зайшов у цей портал! Ні! Портал зруйновано!
Друже, він туди б і не вліз.
Слухай, так, це дуже великий портал потрібно.
Тримай антирадин, друже.
Так, давай, друже, ось сюди. Дякую, друже, дякую. Якщо б не ти, я б зараз загинув би від цієї радіації. Так, є. Все, нарешті, нарешті, я всі майже антирадини е, заюзав. Так, цікаво, дивимось, де цей монстр? Слухай, я планую зруйнувати весь цей острів з цим клятим монстром, клятим кажаном. Як тобі така ідея?
Давай.
Тоді валимо тут все, бомбити будемо зараз. Диви, я забомбив тут все. Слухай, якщо тут хтось був живий, він загинув одразу, мені здається. Так, ти бачиш його?
Так. Ні, друже.
Так, зараз ще пройдемось. Якщо, слухай, він такий великий. Слухай, знаєш що, друже, ти дивився такі фільми, коли цей монстр позаду мене з'являється? Слухай, я дивлюсь, добре, що позаду мене нікого нема. Ух. Я не знаю, куди він зник, але він такий великий, я його не бачу. Ти його бачиш взагалі чи ні?
Ні, друже, не бачу нікого.
Слухай, добре. Добре, що ми його не бачимо, але я знаю, що він живий. Чуєш десь, Ріко?
Чую.
Де він взагалі? Я його не бачу.
Не знаю.
Я чув рик. Так. Диви, ми все тут майже зруйнували. Ось так ще зробимо, друзі. Дивіться, просто весь острів.
Друже, он він.
О, ні! Стріляй, стріляй, стріляй! Давай, швидше! Бомбити потрібно його! Ось так. Отримай, потворисько!
Друже, я пожертвую собою.
Що? Що? Ні!
Пробач за все.
Ріко! Ні, не потрібно, не потрібно, Ріко! Ні, він кудись зник. Втік. О, так, я вмер. До... О, все. Мене телепортували до тебе. Слухай.
Давай, друже, де ти?
Та я ось тут. Слухай, я стрибнув з цієї... Що це було? Мені здається, або туди ракета вдарила, чи що. Диви, наше метро зруйновано, ми тут все зруйнували. Нам, щоб це відбудувати, це дуже...
Друже, тут чорна діра.
Так, я бачу! Нічого собі, оце так! Цей клятий монстр нападає! Ні-ні-ні! Мене засмокчує туди, друже! Врятуй мене! Ні! О, ні! Так, зараз де я знаходжусь? Де я взагалі? Так, о, Ріко, я тебе бачу. Так, слухай, мене засмоктало цю чорну диру. Треба його якось вбити. Слухай, я знаю, що можна зробити. Можна встановити бомбу. Е, так, все, друже, я зараз його вб'ю. Але Тоді я загину, і ти також. Слухай.
Друже, врятуйся!
Що? Так, зачекай.
Я її активую.
Так, де ця клята бомба? Я ж її е, тільки що бачив. Вона десь була. Так, е, треба. Ось вона! Я скинув цю батарейку. Зараз, зараз я ставлю бомбу. Так, е, треба тут все під'єднати. Це сюди, це сюди. Слухай, ставлю таймер на п'ятнадцять секунд. Все, друже, прощавай! Ти був гарним другом.
Прощавай, друже.
Дякую тобі за все, але цей монстр не, не виживе.
Тобі також.
А що ти, потвора? Вважаєш, що виживеш?